Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Усе, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Усі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Найбільший із вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Євангеліє від Матвія, 23 розділ.